Ой, встановили коробочку, вибачаю, що не показав, як собирали ми її. Бо сам нема кому допомогти, нема кому зняти. Ну, собрали, нема там нічого страшного. Поміняли підшипнички. Непогані. Шестереньки там, хлопці. А що, що вона вилетіла, я можу розказати, що вона вилетіла. Ой, Боже. Солідол був там, мужики. І що я побачив, той солідол, він не маже. О, там шестереньку помаже таке, а підшипники всі сухі, аж горілі такі. Так що треба заливати сюди, не треба сюди солідоли оті пхати, щоб понапихали. Ну, я її як брав, казав, що вона одремонтована. Видно, що лазили, да, питань нема в неї. Тож приїхали з Полтави спеціалісти до чоловіка. Ну, та, звісно, вони там великі, велике фермерське господарство у чоловіка. З повагою до нього. Ну, я думаю, що треба йому контролювати, як вони ремонтують. Я розумію, що за всім не вслідиш. І робочі є, і все. Ну, я думаю, що треба контролювати. Це твоя техніка і. А може, таке халатне відношення було, не знаю. Не хочу я нікого обсуждати. Кожного своє. Купили, значить, ярмо це наділи на шию ми. Таке сальнички поміняли мужики. У мене були там пару штучок, оці всі прокладочки. Герметичок хороший є, чорний. Отрегулювали ці. Нема там нічого, там три шестерні стоїть, тут конічки. Саме головне запомнити, де кольца оті уплотнительні, щоб люфтів не було. І все, все на місто ставиш, підшипничок новий. Простенька тут, звісно, ця конструкція, нема нічого там страшного. Просто треба масла заливати, а не солідол пхати туди. Солідол викинуло по цьому, по краях, і воно сухе все, пече. Шестерні то ще кояк мазались. А підшипники ж у гніздах туди не попадало. Все на все. Бо якісь потапці там роблять. Ні, ну його купи його нормально, я думаю, купити його і залити те, що положено, поміняти сальнички, підшипнички, і не буде воно текти. Обслуж... Обслуговувати, дивитися за уровнем, і буде вона чесати, чеше вона це. І косимо ми соняшник неї, мужики. Та трошки є потерь, звісно, ну, виходу просто нема. А які в нас потері? Потері трошки оце отут все, як сухий ідеально соняшник, оце тут чітко воно йде. А як зеленуватий, оце отут починає зависати головка і набиває, і теребо, теребонка його, і сипеться тоді ж у вальця. А так, так вона чеше, я не думаю, не дуже великі там і потері. Лазили, є, ну, не так. А як нема чим косити, то може там якісь кілограм двадцять і загубили, господи. Ззаді комбайна то, звісно, потерь нема. То таке.
Дивився, є до неї ставиться, мужики, оце отут пластина, отак закривається, як противорежуще повністю оце. Тут ось місто, спеціальний уголок, тут іде шестерня і така тарілка із трьома сегментами. І вона отут одрізає. Тоді взагалі не буде потерь, мужики. От, отут, отут воно сегментом раз і одрізало, а це буде як противорежуще. І на що його сім жаток купляти? Я вам кажу так, як воно є. Бачив я це все. І в Капелло є таке діло, і в цьому. У Лімак Драго. Я думаю, що можна сюди теж придумати його. Отут, щоб оце тут воно під низом шестерня тут стоятиме, хай отут. Тарілка така буде, вона ні за що не зачіпатиме. Це і сі- три сегменти наклепані. Такий уголок під підшипничок зробимо. Може, як будемо займатися цей рік вже так. Ну, так вилетіла коробочка. Думаю, поміняю ножі. Ну, воно не поміняю ножі, а переверну їх. На соняшник, думаю, не буду. Все одно воно сухеньке б'ється. Поліз, а там бабочка вже ходором ходить. Прийшлося вчора розбирати, психонув, да, розібрав. Ну да, шестерні хороші, вали хороші, шліцова. А підшипнички, звісно, згоріли через те, що там був солідол. Я казав і казатиму. Нельзя цього робити. Серйозно кажу, нельзя. Ніякого ні в коїм случаї туди солідолу. Підшипники не мажуться. Я ж кожний підшипник розібрав, він сухий. Оце тобі солідол. Казалось би, должен він там розставати, як при нагріві, та нічого він там не розстає. Будемо заливати отаке. Мужики, була можливість мені, хлопці, воно таке, як воно і не солідол, спеціальний шприц, воно таке, як кисіль. Оці мажуть. Я і Герінгов заливав, то воно маже, воно нагрівається трошки цей, ну, класно. Не дуже воно рідке. Ото катовська така смазочка редукторна. Оце такі справи, мужики. Працюємо далі. Тут дособирати осталося, ще піднімемо ножі, поперекидаємо. Тут одна сторона гостра, а одна трошки побита. Ну нічого, хай ще походять. Ото таке діло. Працюємо потихеньку. Такий у нас перший ремонт був, мужики. Там можна побачити, я бачив в інтернеті, як люди ремонтують її. Там хлопці. Дать хазяйство величеньке. Ну, нема тут нічого страшного, вони таке казали, ой, таке воно погане. Нема там нічого поганого. Нормальні підшипнички в мене були ці. Тімкани я поставив усі. Ніяких люфтів на бабочках не стало, все плотненькі коробочки, плотненько підшипники забиваються. Ось такі справи, мужики, косимо.
Може, комусь смішно, ну косимо соняшник лігонечко. Ще повинні прийти ці, заказав. Резиночки оці новенькі, бо не годиться, воно на кукурудзу не годитиметься. Треба, щоб цей. Он зробив, попробував. Ось дивіться, що за двадцять гектарів о- о- один пух остається. Треба нормальні резинки, як заводські, ставити. Ой, ото таке. Ну все, спасибо за перегляд. Ставте лайки, подобайки. То такі діла, мужики. Працюємо. Давайте. Удачі вам всім. Не ламайтесь, трудіться і ціни на зерно. До побачення.